Добрий день! Дякую, що дивитесь мій канал та всім, хто підписався на мій канал. Сьогодні ми поговоримо про міждисциплінарні зв'язки біології та екології. Поміркуйте, біологічні знання використовують в далеких від біології галузях людської діяльності, як математика, комп'ютерні технології, соціологія, історія. Як біологія стала їм у пригоді? Відповідь на це запитання ми дамо протягом сьогоднішнього уроку. Біологія тісно пов'язана з іншими природничими науками, такою як хімія, фізика, географія, астрономія, математика, і є теоретичною основою медицини, ветеринарії, агрономії, зоотехнології, психології, фізичного виховання та інших дисциплін. На стику з природничими науками виникли нові наукові дисципліни, такі як біохімія, біофізика, географія рослин, географія тварин, а останнім часом космічна біологія, кріобіологія, радіаційна біологія та інші науки. Біологія – це комплексна наука, до складу якого входить ціла низка біологічних дисциплін, кожна з яких має предмет та методи його вивчення, проблеми та завдання. Особливості будови рослинних та тваринних організмів за організму людини, а також особливості її життєдіяльності, розмноження, розвитку та еволюції зумовили поділ біології на галузі – ботаніку, зоологію, біологію людини та загальну біологію. Біологія намагається вирішити основні глобальні проблеми людства, серед яких геополітичні – проблема війни і миру, тероризму, екологічні – зменшення біорізноманіття тощо, демографічні, наприклад, зміна кількості населення Землі, соціальні – проблеми охорони здоров'я, освіти, економічні, енергетичні, сировинні та продовольчі проблеми.
Основними напрямками сучасних біологічних досліджень є вивчення механізмів регуляції процесів на всіх рівнях організації живого з метою пізнання закономірностей життя, вивчення законів існування та розвитку біосфери з метою встановлення гармонійних відносин між природою та суспільством, дослідження біологічних процесів з метою конструювання на їх основі нових біологічних і технічних систем, вивчення впливу умов космосу на організм для з'ясування механізмів адаптації живих істот до дій космічних чинників. П'яте. Дослідження біологічних процесів і об'єктів з метою використання знань для біотехнологічного виробництва ліків, харчових продуктів, сировини, використання сонячної енергії, будування екологічно чистого палива, електроенергії, охорони природи, визначення можливостей використання харчових продуктів з генетично модифікованих організмів. Дослідження механізмів діяльності мозку з метою пізнання закономірностей регуляції процесів мислення, пам'яті, емоцій тощо. Сьоме. Вивчення механізмів спадковості й мінливості з метою розроблення методів раннього діагностування та вилікування спадкових хвороб людини, лікування нових інфекційних хвороб, дослідження захворювань рослин та механізмів фітоімунітету. Восьме. Вивчення молекулярних і клітинних реакцій організмів на глобальні катастрофічні зміни клімату на планеті. Дев'яте. Вивчення закономірності старіння живих істот для продовження тривалості життя і розв'язування проблем довголіття людини. Пригадайте з дев'ятого класу, які ще науки вміщає в собі біологія. У давнину людина сприймала навколишній світ як єдине ціле, тому природничі науки формувалися в межах цього бачення природи, як всеохоплюючі наукові дисципліни.
У кінці вісімнадцятого на початок дев'ятнадцятого століть був перехід до аналітичного розгляду природи. Відповідно до цього почався досить швидкий процес диференціації наук. Так, наприклад, із природознавства першою виділилась біологічна наука – наука про живі організми. А пізніше вона розчленувалася на ботаніку й зоологію, які згодом диференціювалися на ряд інших наук – анатомія рослин, морфологія рослин, анатомія тварин. До кінця ХХ століття процес диференціації в основному завершився і почався новий етап – етап синтезу наукового знання. У галузі вивчення природи почалася формуватися екологія як одна з перших синтетичних міждисциплінарних наук. Вона й досі зберігає свою назву екологія, успадковану з періоду аналітичних наук, але мета її вже інша. На основі спеціальних аналітичних наукових дисциплін дати загальних карт структури, функціонування природи та визначити місце і роль людини у природних процесах. Саме існування живої природи на нашій планеті та процвітання людського суспільства залежить від того, наскільки об'єктивно та своєчасно будуть розкриті глобальні закономірності існування біосфери. І на цій основі формульована та реалізована стратегія дій людини щодо природи. В основі екології лежить фактологічний матеріал багатьох інших галузей біології. Морфологія – вивчення про будову організмів, що включає анатомію, ембріологія – розвиток зародку, гістологія – будову тканин, цитологію – вивчення про клітину, а також багато наук, як зоологія, ботаніка, мікробіологія. На сучасному етапі розвитку суспільства біологічні і екологічні дослідження об'єднують спільні, надзвичайно актуальна мета – надати загальну картину функціонування природи та визначити місце і роль людини в природних процесах. Саме існування живої природи на нашій планеті та процвітання людського суспільства залежить від того, наскільки швидко будуть розкриті закономірності існування екосистеми і біосфери загалом.
Отже, екологія з грецької мови ойкос – дім, логос – наука. Це наука про взаємозв'язки живого між собою та з навколишнім середовищем. Екологія виникла як суто біологічна наука, але в наш час вона перетворилася на науку про фундаментальні властивості екосистем та їх компонентів. Один із перших, хто почав розглядати екологію не як вузьку біологічну науку, а як міждисциплінарну науку, був видатний американський зоолог та еколог Юджин Одум. У праці «Основи екології» учений запропонував нову структуру організації екології, центральне місце в якій відведено екосистемам. Нова концепція Одума стала справжньою революцією в екології. Розгляньте, будь ласка, схему мегаекологія, загальна екологія, неоекологія та панекологія. Тобто зараз екологія стала велетенською наукою, яка вміщає в собі біологічні та екологічні дисципліни. Екологію можна умовно поділити на п'ять великих підрозділів. Аутекологію – екологію організмів. Демекологію – екологію популяцій. Синекологію – екологію угрупувань. Біогеоценологію, біосферологію, глобальну екологію. А тепер розгляньте зв'язок біології з іншими природничими та гуманітарними науками. Натисніть відео на паузу та заповніть таблицю. Назва науки, зв'язок з біологією та зв'язок з екологією. Домашнє завдання – опрацювати параграф один. Дякую, що дивились мій канал. До нових зустрічей. До побачення!